Вітаю! З вами Алекс Масевич, і ми продовжуємо керувати реальністю. День 35. Пониження важливості. Щоб зрозуміти це відео більш детально, подивіться попередні 34 дні. Декларація. Усі незрівноважуючі почуття і реакції, такі як почуття незадоволення, рознервовування, дратівливість, неспокій, хвилювання, подавленість, смятіння, відчаяння, страх, жаль, прив'язаність, надмірне бажання, умиляння, ідеалізація, поклоніння, восторжання, розчарування, гордість, чванливість, презирство, ненависть, відхильність, образи і так далі – це наслідок завищення важливості речей. Маятники чіпляють нас за ці нитки і перетворюють у маріонетку. Знижати важливість, тобто понижувати важливість, не означає боротися зі своїми почуттями і намагатися подавити їх. Прибирати треба причину, а причина – це відношення. Необхідно усвідомити, що важливість не приносить з собою нічого, крім проблем, а після цього намірено цю важливість знизити. Тлумачення або пояснення. Проблем як таких в принципі не існує. Є лише іскусственно, тобто навмисно завищена важливість речей. Коли людина усвідомлює цю ілюзорність проблем, вона може намірено знизити важливість усього, що не дає спокою. Зверніть увагу, не принизити значення, а знизити значимість, значність. От. Подивитися на гру зі сторони тверезо і безпристрасно. Зниживши важливість, ви одразу увійдете у стан рівноваги, а маятники не зможуть установити над вами контроль, тому що порожнечу немає за що зачепити. Це не означає, що треба перетворитися у якогось істукана. Емоції породжуються відношенням. Тому змінити треба відношення. Ваше відношення до чогось. Почуття і емоції – це лише наслідок. Причина тільки в одному – важливість.
Уявимо, у мене хтось народився, помер, або весілля, або ще якась важлива подія. Для мене це важливо? Ні. Мені це все рівно? Також ні. Ви ловите різницю? Просто я не роздуваю з цього проблему і не зводжу з цього приводу себе з оточуючими людьми. Сильне відхилення у сторону зовнішньої важливості породжує фанатиків, відхилення у сторону внутрішньої важливості породжує кретинів. Дякую за увагу. З вами був Алекс Мусевич. Ми говорили про пониження важливості. Це трансерфінг українською. Керуй реальністю.